Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. Будинок учителя на Володимирській, 57. І це розповідь про те, як тут робила перші кроки наша незалежність. 100 років тому це був педагогічний музей, збудований на честь московського цесаревича. Для побудови запросили наймоднішого архітектора Альошина. Він коштував стільки, що можна було цілий рік оплачувати навчання близько 10 тисячам студентів. Але потім наступив 17-й рік. Дві маленькі кімнати музею зайняли Винниченко, Грушевський і перші депутати Центральної Ради. Місця хоч було і небагато, та саме тут склали перший та наступні універсали, які зараз вивчають у школах. Серед них пізніше був і той, який проголошував нашу незалежність. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.